Між тим, реконструкція швидко наближалась до завершення. Напруга наростала.
В связи с тем, что тут будет сейчас идти монтаж и наладка каймаровского оборудования, и там электроника, и компьютерное, все это вот. И все скачки напряжения очень опасно, чтобы она не сгорела.
Пульты, пульты.
Через стабилизаторы.
Просьба Загоройчуку, чтобы он подключил их кабель к действующему уже щитам ЩСУ. Просто Загоройчуком
Дано такое указание, будет дано ему письменно.
письменно.
Для этого нам необходимо, чтобы сегодня работали те штанкеты, которые мы укажем.
Которые работают.
Которые работают, да.
Нет, которые работают у них с пульта.
Так, это я понимаю вопрос электромашу.
Да, да.
Электронмашу и к службе эксплуатации.
Нам четыре, мы говорили.
Значит, мы, мы сейчас после совещания в рабочем порядке.
Сейчас.
Вам отработать.
Пока я не проверю эти штанкеты на тормоза, я им не дам никогда в жизни.
Мы, мы сейчас говорим о том, Валерий Иванович, не создавайте проблему пока.
Нет, вы будете вешать на, на это, да. Да я, это не проблема, это не проблема.
Мы
Он мне требует, пока я не получу от него акт, я не, не повешу.
Договорились. Договорились.
Абсолютно.
Хорошо, принимается.
It's too darn hot. I like to sup with my
Недбалість у поводженні з імпортним обладнанням неприпустима. Особливо з таким дорогим, як динамічна світлова апаратура венеціанської фірми «Коемар». І тому не випадково обурювався начальник будуправління Ігор Марнянський.
По качеству кеймаровского светового оборудования. Великий ты специалист большой. Язык придержите за зубами. Это ж я не дома поговорил. Когда вы начнете разбираться в этом, тогда будете высказывать свое мнение какое-то.
Лишалися лічені дні. Нерви починали здавати.
Вы помолчите, когда я говорю. Не можно ограждение поставить. И что не можно? Липовый, вы отвечаете за состояние техники безопасности на сцене. Для чего вы там находитесь?
Там, там не можна.
Еще раз, что ограждение? Нельзя бортовую доску поставить, как положено, по СНИПу. Нельзя ограждение поставить, нельзя подпятники поставить.
На тих ні, вже поставлено, вже поставлено п'ять.
Что вы мне рассказываете? Уже. Почему замечания должны быть? Вы мне, вы мне так не ведите дело.
Я упустив цей момент, упустив, але більшість було.
Нельзя так вести себя. Вы отвечаете, там самая болевая точка. Масса организаций работает, там механизмы.
Я знаю, що це
Там, там глаз да глаз нужен, постоянно надо, не дай бог несчастный случай какой-то произойдет.
було, тільки положення в них є написано.
Я вам не надо мне. В четверг утром вы мне ложите на стол бумагу, что вы передали Су тридцать два пятого треста и третьего тресту полы под шлифовку.
П'ятницю.
Средой. И другого срока не будет. И других разговоров не будет. Организовывайте трехсменную работу.
Сьогодні осталось десять днів до робочої комісії. Є підписані акти спецслужб?
Нічого не готово.
Якщо проплата буде,
Якщо ми дали право на нашому ринку працювати в Україні, італійській фірмі, якщо вона не буде своєчасно виконувати роботу і те завдання, вона просто тут не буде працювати. І все. Це Орленко все-таки. Не я за тобою повинен бігати. Вона є за ким бігати.
Погано. Щоб в понеділок почали працювати.
Так, є така пропозиція.
По кераміки ще в мене, якщо ви не будете далі.
Да, по кераміки, будь ласка.
На сьогодні виконано керамічне панно, розрізано, значить, воно вже готове.
Унікальне керамічне панно «Золотоверхий Київ».
Готово це тоді, коли воно готово. От ми сидимо тут рядом, оце от узілок, це готово.
Один з його авторів, Володимир Прядко, ледь не вилизував кожний фрагмент твору.
Планується так, по графіку у нас на двадцять п'яте липня на об'єкт. Монтаж до першого серпня.
Ні, ні, так не підходить. Ні. Все, до двадцять п'ятого.
Іншого, іншого строку просто неможливо, не, тому що...
Ми зробимо все, що можливо. Просто
Все, от двадцять п'ятого останній термін, що ви.
Але протокольно двадцять п'яте, будь ласка.
Міністра Кабінету міністра вибрали президентом Федерації футболу України. Всі знають, так? Да? Да. Та я не, я не для того. Для того, щоб наш футбол подальше розвивався, потрібно кошти. А до кого я буду звертатися, як не до будівельників? Не десь так. А куди ви ділися?
Чого я попросив, щоб Ватра познайомився ближче з замовником, інвестором Італії, щоб італійська сторона подивилась все, що можна подивитися, фірми Ватра, люстри, світильники на палаці України, і щоб ми з Австрії, як казав Лужков в Москві, австрійські люстри не возили.
Ви мені слово потім дасте.
Домовились? Домовились. Після наради піди покажи свій товар. Запроси в гості в Тернополь, зроби домик охотничий, організуй уху.
Навіть у нервовій ситуації фінішу всі пам'ятали про якість. Розповідають, що Валерій Пустовойтенко носив з собою загорнуту у хустинку кришталеву підвіску з Австрії і все порівнював її з нашими, щоб не гірші були. Виявилось, кращі.
Я хотів би, щоб ми знали, що в місті Києві розпочинається в найближчі місяці робота на таких об'єктах. Готель «Театральний». Ми розпочнемо через декілька місяців Лейпциг. Ми почнемо через два-три місяці Бессарабський квартал. А тепер, по суті, цього об'єкту. Осталась неделя, пять дней. Уберите все с площадки, здесь не присутствующие в технологии. До побачення.
Мне нужно в протокол записать.
Так вот же, Владимир Владимирович, как раз у нас освободите площадку.
Казали, що ви в Сибірі були?
До вісімнадцяти років на Україні. Потім.
Рукою подати. До палацу прибула приймальна комісія.
Другом кажу, що
Все вже позаду. Оперативки, нервозність, лайки, щохвилинне звірення з графіком. В термін уклались. Тепер можна спокійно подивитися на результат. Приміщень і об'єктів палацу від зали для глядачів до туалетів виявилось стільки, що на їх огляд комісії знадобився цілий день.
Добре, а ми це оцінили гобелени, так, якість і художні там.
Проєктувати навчилися, навчилися виготовляти.
Хоча кожен з цих людей доклав руку до загальної роботи, поблажливості в її оцінці ніхто собі не дозволив. Воно й правда, де добре, там добре.
Що не буде готово?
Звук на репетицию.
Ну, очень просто. Ставьте тот вариант, который вы говорите.
Борис Иванович, звук на репетицию будет.
Только что мне сказали?
семнадцатого числа звук на
Повиганяю. Есть заказчик, есть министр.
Сетчатый кожушок. Прозрачный сетчатый кожушок. На каждую лампу, и, и он незаметен, ячейка где-нибудь миллиметровая.
Он заберет, конечно.
А? Ну, заберет, пол люмена.
двадцять друге серпня. Завтра свято.